Віталій Портников, кажемо вам доброго вечора і слава Україні.
Вітаю, героям слава.
Давайте розпочнемо, мабуть, з останніх новин і останньої пропозиції від президента Зеленського. Ну, як правильно Наталя сказала, коли ми вперше в нашому ефірі, а ми саме в ефірі вже почули про цю пропозицію, що дипломатичний варіант рішення треба брати в лапки, тому що президент Зеленський пропонує забратися росіянам з усіх українських територій і таким чином не очікувати того, поки українські війська будуть їх вибивати і ціною, на жаль, і наших життів, українців життів, і зрозуміло, що життів російських військових. Як ви розцінюєте цю заяву, особливо в контексті того, що буквально за кілька годин цьому передувало, це незрозуміло від Піскова, прес-секретаря президента Путіна, де він сказав про те, що начебто Путін відкритий до діалогу стосовно того, аби вирішити цілі спецоперації не у військовий спосіб. Цікаві заяви, як ви їх трактуєте?
Я думаю, що заява прес-секретаря президента Російської Федерації не несе в собі нічого нового. Росіяни з першого дня нападу на Україну говорять, що вони готові вирішувати питання у невійськовий спосіб і перераховують свої умови. Вони нещодавно були знову оприлюднені в заяві одного з заступників міністра закордонних справ Російської Федерації. Це вже не тільки визнання так званих територіальних реалій, не тільки демілітаризація і денацифікація нашої країни, не тільки не вступ до НАТО, але й не вступ до Європейського Союзу. Тепер також є умовою того, щоб припинилася війна. І мені здається, що всі прекрасно усвідомлюють, що ніяких інших умов від Російської Федерації не буде. Російська Федерація буде готова на припинення бойових дій у вигляді перемир'я для того, щоб зібратися із силами, для того, щоб виготовити нові партії ракет, для того, щоб мобілізувати і приготувати нових військових, які зможуть окупувати всю територію нашої країни. Ну а президент України, як відомо, віддзеркалює точку зору українського народу, який вважає, що вся територія України, міжнародно визнана територія, має бути звільнена від російських загарбників. Тому це так званий екзистенційний конфлікт, який не має політичного рішення і буде продовжуватися у вигляді військових дій між двома країнами аж до того моменту, поки українська земля не буде звільнена від російських окупантів, або до моменту, поки збройні сили обох країн втратять фізичну можливість продовжувати воєнні дії. Однак я сподіваюся, що цього не відбудеться з нашого боку, бо у нас, як бачите, продовжуються поставки воєнної техніки, продовжуються поставки систем протиповітряної оборони. Робиться все можливе, щоб українці могли воювати стільки, скільки це буде потрібно для того, щоб ця війна закінчилася відновленням міжнародного права. Однак коли і як закінчиться ця війна, і яку ціну українському народу доведеться заплатити за відновлення міжнародного права і територіальної цілісності нашої країни, сьогодні не знає ніхто.
Якщо до інших заяв президента Зеленського, він сказав про те, що Україна готова йти в контрнаступ, там також були але, що, незважаючи на те, що, ну, можливо, не уся зброя є, але тим не менше нам потрібно йти в контрнаступ. Чи вважаєте ви цю заяву таким певним моментом, після якого справді починається або вже почався відлік цього довгоочікуваного наступу, чи то пак контрнаступу, враховуючи і ті події, які зараз відбуваються на прикордонних територіях з Україною, на території Російської Федерації, і той дроновий наліт на Москву, який здійснили, ми не знаємо, хто здійснив, але, очевидно, ті, хто не за режим Путіна.
Я процитував би іншу заяву президента України Володимира Зеленського, який нагадав, що наступ – це не футбол. Ми не знаємо, коли почнеться цей наступ, і не можемо знати, якими будуть його результати. Це війна складна, жорстока і довга. І саме на таку війну я рекомендував би настроюватися кожному українському громадянину, який чекає на її закінчення. Як буде відбуватися цей наступ? Коли він відбудеться? На яких напрямках він відбудеться? Я сподіваюся, що знають тільки Верховний головнокомандуючий, головнокомандуючий Збройними силами України, ну і там начальник Генштабу Збройних сил України, тому що це не та історія, яка може анонсуватися з телевізійних екранів. Будь-який наступ, який анонсується з телевізійних екранів, наступом не є.
Пане Віталію, хотіла вас ще розпитати про ті рухи, які відбуваються на Білгородщині, Білгородська область Росії, але так ми її мило називаємо. Наскільки це все важливо, те, що там зараз є ось ці, вони ніби звільняють ці території, їхні ж опозиційні сили, вони беруть на себе відповідальність за це. Нам якби складно це все оцінювати, що ж там є насправді, тому що я не зовсім розумію з точки зору, ну, тобто як вони ці території, вони їх звільняють чи навпаки захоплюють, і як там зараз виглядає ця влада в цих містах, не знаю достеменно. Але як ви це розцінюєте і можете проаналізувати? Що варто розуміти українцям про це?
Війна, коли вона відбувається між двома країнами, завжди приходить на територію і тієї країни, з якої прийшла війна. Це закон історії. Питання виключно в тому, в яких обсягах можуть відбуватися воєнні дії на території Росії. Однак я ніколи не виключав і не виключаю зараз, що якщо війна буде продовжуватися, і це буде війна на виснаження, про яку мріє президент Російської Федерації Володимир Путін, що ця війна буде відбуватися і на території Росії, що будуть ракетні атаки на Київ і атаки безпілотників, а може і ракетні атаки на Москву. Що страждати будуть не тільки українські громадяни, але й громадяни Російської Федерації. І що з цієї війни обидві країни вийдуть виснаженими економічно, політично і з величезними проблемами для свого подальшого розвитку. Тільки Україні після війни буде допомагати весь цивілізований світ, а Росія залишиться наодинці із такими своїми союзниками, як Китайська Народна Республіка, яка навряд чи захоче величезні гроші вкладати в цю країну після війни. І росіянам, які готуються до довготривалої війни проти нашої країни і вірять, що час подарує їм омріяну перемогу, треба було б подумати не про перемогу, а про те, як буде виглядати Росія через 10-15 років після закінчення війни, коли б російсько-українська війна не закінчилася.
Скажіть, будь ласка, а про що свідчать ці рухи і заяви, двосторонні заяви людей Кадирова, Пригожина, які увійшли в таке вже відверте протистояння? І мені ще дуже цікаво заява Пригожина, який постійно розповідає, що він буде відходити з Бахмуту, але ніяк відійти не може. Це вже свіжа заява заступниці Резнікова, міністра оборони пані Маляр, що там є представники групи «Вагнер». Але я не про це. Пригожин, крім конфлікту з Кадировим, в одному зі своїх звернень заявив, що Збройні сили Російської Федерації замінували їхній відхід. І це також доволі цікаві факти, тому що він фактично звинуватив в тому, що одну групу військових терористів, які воюють за Російську Федерацію, намагалися зупинити інші військові терористи, але трошки більш офіційні, під гербом Міністерства оборони Російської Федерації.
Збройні сили Російської Федерації – це офіційна структура, якій довірена реальна війна на території Російської Федерації. Приватна воєнна компанія «Вагнер» – це просто група, створена російськими спецслужбами для виконання певних завдань Володимира Путіна і керівників російських спецслужб. Що стосується чеченського керівництва, то ми розуміємо, що і чеченське керівництво, воно створено за умови особистої унії, я б сказав, нинішнього очільника Чечні, президента Росії Володимира Путіна. І всі ці сили, так чи інакше, вони намагаються довести свою ефективність, свою працездатність тій самій людині, яка врешті-решт ухвалює всі рішення в Російській Федерації, президенту Росії Володимиру Путіну. Вони конфліктують між собою, щоб показати, що тільки вони реально захищають ці інтереси і виконують ці задачі, які поставив перед ними Верховний Головнокомандуючий Збройними силами Російської Федерації. Це завжди так буває в феодальних державах. Це абсолютно нормальна традиція Московського царства. Якщо ми подивимося всю його історію, ми побачимо, що там навколо трона завжди була боротьба. Чий би це трон не був. Івана Грозного, Петра І, Йосипа Сталіна чи Володимира Путіна. І вони інакше владу організувати не вміють. Це така система стримувань і противаг знаменита, про яку завжди говорили, коли говорили про організацію російської влади. Це ефективна система, вона працює, тому що ти завжди можеш того, хто вибивається з лав, знищити, замінити іншою постаттю, причому не власними руками, а руками його конкурента. Так що я вважаю, що все відбувається з точки зору того, що російський режим доводить, я би сказав, здатність ось цієї вертикалі працювати на інтереси Путіна та його найближчого оточення. Я б сказав, на інтереси ЧК, тому що всі ці люди так чи інакше залежать від Федеральної служби безпеки Російської Федерації, яка і є єдиною ефективною реальною вертикаллю влади в сучасній Росії.
Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, якого називають, ну, чи не другом Віктора Путіна, так?
Володимира Путіна.
Володимира Путіна, перепрошую, вже трохи пізно.
Пізній час.
Перш ніж українці почнуть контратаку, ми маємо зробити все, що в наших силах, щоб добитися припинення вогню та початку мирних переговорів. Так він заявив. І тут разом з тим я би ще хотіла, щоб ми подивилися мирний план Індонезії, що вони пропонують, очевидно, для нас і для Росії. Припинення вогню на поточних позиціях, створення демілітаризованої зони, відвід військ двома сторонами на 15 кілометрів. В Міністерстві внутрішніх справ України дали відповідь на індонезійський так званий мирний план, у якій наголосили, що між Україною та РФ немає спірних територій, Росія має забратися з окупованих територій. Ну це зрозуміло, чи,
Я думаю, все ж таки закордонних справ.
мабуть, так чомусь написали. Я про те, що чи правильно ми розуміємо, що ці позиції і Угорщини, тобто Орбана словами, і ось Індонезії, раптом вона вже якийсь мирний план пропонує. Це те, що транслює Росія просто через них?
Ні, це не трансляція Росії, тому що абсолютно очевидно, що цей план абсолютно ніколи не буде прийнятий самою Російською Федерацією.
Угу.
Росія також вважає, що немає ніяких спірних територій. І Росія ніколи не дозволить проводити жодні референдуми на територіях, які записані в її конституції. Я маю на увазі Крим, Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області України, які анексовані Російською Федерацією. Більше того, за сама ідея проведення якихось референдумів в суб'єктах Російської Федерації карається в Російській Федерації кримінальним покаранням. За це можна сісти в в'язницю на 10-15 років. За саму ідею, що можна в суб'єкті Російської Федерації провести якийсь референдум щодо його відокремлення. І ці закони стають все більше і більш жорсткими. Я думаю, що мова тут йде зовсім не про російські інтереси. Росія, звичайно, хотіла б відтягнути наш наступ. І я думаю, що тут заява прем'єр-міністра Орбана якраз в цьому річищі. А от що стосується індонезійського плану, чи бразильського, чи плану Китаю, цим країнам потрібно продемонструвати, чому вони співробітничають з Російською Федерацією, тому що вони не збираються припиняти цього співробітництва. Весь глобальний південь не збирається припиняти співробітництво з Російською Федерацією. І тепер їм потрібно просто запропонувати певні ідеї, які можуть бути умовно схвалені Росією, що вона хоче миру, і ми чули від прем'єра прес-секретаря Піскова, що президент Путін хоче миру, а Україна відмовляється від мирних ініціатив. Тобто є миролюбна Росія, яка хоче закінчити конфлікт, і є Україна, яка хоче продовжувати війну, бо її до цього підштовхує Захід. І не дарма ж китайський представник по Євразії Лі Хуей Закликав європейські країни припинити постачати зброю Україні для того, щоб Україна погодилася з цими мирними ініціативами. Однак знову нагадую, що навіть якщо уявити, що в Україні хтось з'явився, хто б сказав, давайте розглядати індонезійський план, він відразу почув би від російської сторони, що Росія не торгує своїми територіями. І це треба чітко усвідомити, що цей мирний план ніколи, ніколи, підкреслюю, не буде акцептований керівництвом Російської Федерації. Російська Федерація не відмовиться від тих територій, які вона анексувала. Саме тому ніякого політичного рішення конфлікту між Росією та Україною не існує, на превеликий жаль, в природі. Може бути політичне рішення, може бути вихід наших військ на територію, яка окупована Росією, вихід наших військ на державний кордон України. Однак я знову нагадую, що і після цього війна не закінчиться, бо Росія буде вважати, що ми окупуємо її території, будуть продовжуватися ракетні обстріли, будуть продовжуватися атаки безпілотників, навіть якщо українські війська вийдуть на державний кордон Росії з Україною, а в Росії не відбудеться ніяких політичних змін, війна буде продовжуватись такою ж силою і інтенсивністю, з якою вона продовжується сьогодні, тільки на нашому державному кордоні. І до цього треба готуватися, щоб не плекати жодних ілюзій. А вихід з цієї ситуації, він простий. Або зміна політичної ситуації в самій Росії, тобто падіння режиму Володимира Путіна сьогодні немає об'єктивних умов для такого ходу подій, або прийняття України до НАТО, принаймні тоді, коли наші війська вийдуть на наші державні кордони. Якщо жодна з цих умов не буде виконана, ми, на жаль, приречені на багаторічну тривалу війну, на виснаження України і Росії, яка закінчиться досить складними результатами і для нашої країни, і для Російської Федерації. Причому ця війна, я знову хочу нагадати, буде головним чином відбуватися на нашій території і меншим чином на території Російської Федерації. Тому я весь час кажу, що якщо цивілізований світ не хоче, щоб цієї війни Україна вийшла зруйнованою і безлюдною, він має вирішувати питання нашої безпеки не через 5 років і не через 10 років, а цього або наступного року. Тому що потім говорити про можливість припинення цієї війни вже буде пізно.
Ну, от, власне, ви сказали про НАТО, і Остап Дроздов, який вмикався до вас в наш ефір, він сказав, що, на його думку, найближчий місяць і всі події, і їхня інтенсивність буде розгортатися навколо саміту НАТО, який розпочнеться у 10-х числах липня у литовському Вільнюсі. Що ви очікуєте, що може відбутися за цей місяць? І, ну, напевно, давайте так, позитивний сценарій подій і позитивні наслідки уже на Вільнюському саміті, і негативні низка подій, які можуть повпливати на рішення Північно-Атлантичного альянсу відтерміновувати прийняття України до НАТО, враховуючи, що в них завжди є оця причина незагашений конфлікт на наших територіях. А очевидно, що цей незагашений конфлікт справді може бути і роками, і навіть, на жаль, десятиліттями.
Президент України говорить, що він не відвідує Вільнюс, якщо у Вільнюсі не буде чіткого сигналу, що Украина буде прийнята в НАТО, але після війни. Я вважаю, що це досить важлива позиція, тому що НАТО має давати Україні сигнали, що Украина стане членом НАТО. І я думаю, що у Вільнюсі ми можемо не дочекатися такого сигналу. Дай Бог, щоб ми його дочекалися на наступному саміті у Вашингтоні. Але разом із цим я вважаю, що сама ця формула – це формула довгої війни. Коли керівництво країн-членів НАТО говорить, що Украина може бути прийнята до НАТО тільки після закінчення війни, це очевидний сигнал президенту Російської Федерації Володимиру Путіну не закінчувати цю війну і принаймні не підписувати жодних політичних угод, які могли б означати, що війна закінчилася. В інтересах Російської Федерації, якщо вона дійсно хотіла б в майбутньому окупувати всю Україну і приєднати її до Росії, продовжувати війну стільки, скільки це буде потрібно, щоб Украина ніколи не стала членом НАТО. Виникає звичайне питання, чи вистачить у Росії на це ресурсів, чи не надірветься Російська Федерація під вантажем тих проблем, які виникнуть, якщо війна буде продовжуватися, як ви кажете, десятиріччями. Однак я абсолютно не хочу цього перевіряти, тому що очевидно, що війна на десятиріччя – це серйозний тягар і для української держави, для її економіки, демографії, взагалі для питання її виживання. І саме тому я абсолютно впевнений, що гарантії безпеки для України, якщо ми хочемо, щоб українська держава залишилася на політичній мапі Європи, а щоб на її місці не виникло нових областей Російської Федерації, полягає в наданні Україні гарантії безпеки не післязавтра, а вчора. Тобто Украина має бути запрошена до НАТО, і Украина має отримати тимчасові гарантії безпеки, тобто неможливість нанесення по її території ядерного удару, принаймні для тих територій, які не знаходяться зараз у зоні воєнних дій. Це реальна формула порятунку України від зникнення найближчими роками. Тому що ми маємо усвідомити, що жодне військове рішення без політичного рішення не гарантує Україні майбутнього. І ми не можемо допустити, щоб наша героїчна армія звільняла нашу територію, рятувала країну, а західні країни в цей час підкреслювали, що без політичного рішення тих проблем, які існують у України з Росією, ніякої європейської, євроатлантичної інтеграції України не відбудеться. Тому що Росія, вона об'єктивно не зацікавлена в тому політичному рішенні, і вона з точки зору своїх державних інтересів, як країна, яка хоче вийти на державні кордони Радянського Союзу 1991 року, робить все абсолютно правильно. Тобто у нас і у Росії Діаметрально протилежні інтереси. Захід має вирішити, чи хоче він підтримати наше бажання і бажання інших колишніх радянських республік залишатися незалежними суверенними державами, чи погоджується він в іншому разі з концепцією Росії в її відтворенні на території СРСР на момент 1991 року. Це проста дилема. Або Радянський Союз, або Україна, Казахстан, Грузія, Вірменія, Азербайджан та інші колишні радянські республіки, які зберігають свій суверенітет. І це рішення, знову-таки, його потрібно приймати не післязавтра, а вчора.
Угу. От я хотіла сказати, чи це реально, що вони це рішення якось приймуть до липня, чи це все-таки на довший термін, і ви сказали про саміт у Вашингтоні?
Я думаю, що якщо вони ухвалять це рішення у Вашингтоні, це вже буде великий прогрес з точки зору майбутнього нашої країни. Однак зараз події розвиваються настільки швидко, настільки приголомшливо, настільки важко все передбачити, настільки ми не знаємо, що запланувала наша армія, що запланував Володимир Путін, що робити якісь довготермінові прогнози, я був би дуже обережний. Ще кілька тижнів тому, як ви пам'ятаєте, ми не уявляли собі інтенсивності ракетних і безпілотних ударів по українській столиці. Зараз це стало реальністю, це стало реальністю нового життя у Києві, життя під постійними ударами. Що буде завтра? Ми не можемо собі уявити. Завтра може бути український наступ, можуть бути нові російські дії, провокації. Це війна, війна, в якій події змінюються із калейдоскопічною швидкістю. І, звичайно, людина навіть не може собі уявити, якими ще можуть бути події в цій війні. Бо це реальний екзистенційний конфлікт за майбутнє, в якому минуле хоче повернути собі позиції.